Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна отримала перший легкомоторний літак «SHARK», призначений для ведення радіоелектронної боротьби із ворожими безпілотниками. Машина розроблена чесько-словацькою компанією «SHARK Aero» та адаптована під потреби Збройних сил України. Про передачу літака стало відомо під час Паризького авіасалону 2025 року. Інформацію підтвердив французький авіаційний оглядач АТ Шует, який поспілкувався з представниками компанії-розробника. Антидронова система, змонтована на «SHARK», складається з двох основних модулів. Перший відповідає за глушіння сигналів супутникової навігації GNSS, що використовується дронами для орієнтації в просторі. Другий модуль забезпечує приглушення каналів відеозв'язку та управління, унеможливлюючи ефективну роботу операторів БПЛА. Контейнер з обладнанням РЕБ встановлено під центральною частиною фюзеляжу, в точці балансу, що забезпечує стабільність під час польоту. При виконанні завдань на висоті до 1800 метрів «SHARK» здатен пригнічувати ворожі сигнали у радіусі до 4,5 кілометрів. Хоча дрони типу «Шахед» також обладнані інерційною системою навігації, вона поступово втрачає точність без GPS. Тож навіть якщо РЕБ не зіб'є дрон, то здатен значно збити його з курсу, особливо при тривалому супроводженні. «SHARK» – це двомісний літак з класичним бензиновим двигуном Rotax потужністю 100 кінських сил. Він обладнаний посиленим генератором для живлення РЕБ-обладнання та інших електросистем. Максимальна швидкість літака досягає 300 км на годину, а крейсерська 270 км на годину. У стандартному режимі він може долати до 2000 км, а в економному перебувати в повітрі до 12 годин. Максимальна висота польоту становить 5500 метрів. Для безпечної роботи на такій висоті літак оснащено вбудованим кисневим генератором для екіпажу. «SHARK» також має систему аварійного парашута, яка здатна безпечно посадити весь літак у разі технічної несправності. Цей парашут може бути активований як пілотом, так і другим членом екіпажу. За наявною інформацією, «SHARK» із системами РЕБ не останній подібний літак, який отримає Україна в рамках міжнародної допомоги. Очікується, що ця програма підтримки буде розширена, а досвід експлуатації першого екземпляра ляже в основу майбутніх серійних рішень. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.